Хотіла запитати, чи були запитання по домашній роботі? Кіра, були?
Ні, не було.
Не було. Тому ми будемо продовжувати. На минулому уроці ми згадували такі дії над раціональними дробами, як скорочення, додавання, віднімання з однаковими знаменниками, з протилежними знаменниками і з різними знаменниками. Це, мабуть, найбільш складні такі теми, особливо додавання та віднімання дробів з різними знаменниками. Сьогодні згадаємо таку тему, як ділення, множення дробів і всі дії з дробами. Так? Ну, по-перше, будемо розв'язувати номер 5. Тема. Сьогодні в нас вже 1 лютого, 01.02, 23. Тема уроку. Класна робота. Тема уроку множення та ділення раціональних дробів. Повторюємо це. Множення та ділення раціональних дробів. Я хотіла нагадати такий алгоритм. Якщо при додаванні дробів чи відніманні їх треба обов'язково зводити до спільного знаменника, то коли ми будемо множити чи ділити, їх не треба зводити до спільного знаменника. Треба розкласти чисельники і знаменники на множники, якщо це можливо, і потім однакові множники скоротити, якщо ми множимо, якщо ділимо, перший дріб залишити без змін, другий перегорнути, як ми кажемо. Або математики кажуть, помножити на дріб, який обернений до першого. Ось давай подивимось на номер 5. В номері п'ятому в нас множення та ділення дробів, які не містять знака плюс чи мінус в чисельнику та знаменнику. Тобто чисельник та знаменник – це одночлени. Тоді перший крок, там ми не будемо запитувати, чи можна розкласти на множники, тут все вже розкладено, будемо просто робити дії. І так, перший приклад. Такі, можна сказати, приклади теж часто зустрічаються на ЗНО. І так, перший дріб mn в кубі поділити на 24p. Треба помножити на дріб мінус 6p поділити на m квадрат n. M квадрат n. Так, ну, по-перше, я бачу, що я додатнє число множене, ну, не число, вираз, додатній вираз множений на від'ємний, тому результат буде з мінусом. Я все це пишу під спільною рискою дробу.
І потім шукаю, які множники можна скоротити. 24p, m в квадраті n. Ну, 24 і 6 скорочуються на 6. Тут залишається 1, тут 4, так? Я відразу пишу собі мінус черту дробу. Множник 1 не пишемо, тут залишилася четвірка. Тепер дивимось, P скорочується повністю, і там, і там P в першому степені. M в чисельнику в першому степені, в знаменнику в квадраті, тому в знаменнику залишається m в першому степені. Я не буду закреслювати, бо тут все буде закреслено. N куб і n скорочуються на n, в знаменнику вже не залишається n, а в чисельнику залишається n в квадраті. Ну, це такі прості речі. Другий візьмемо теж. 45. Так, я погано бачу, там а в четвертому, мені здається, b в п'ятому степені, помножити на дріб в чисельнику b, в знаменнику 9а в восьмому. 9а в восьмому. Ну, перший вираз взагалі не дробовий, але ми можемо вважати, що його знаменник дорівнює одиниці. Тому ми що робимо? Ось цей множник перший ми пишемо в чисельнику. Тобто чисельник нашого дробу буде такий: 45а в четвертому, b в п'ятому, помножити на b, поділити на 9а в восьмому. 45 і 9 скорочуються на 9. Тут 1, тут 5. Так, тепер відразу пишемо собі черту дробу, числовий множник 5. Чи залишається щось в знаменнику? В знаменнику у нас стоїть а в восьмому, а в чисельнику а в четвертому. Що в нас залишиться і де? Залишиться в знаменнику, так? Бо ми ділимо на а в четвертому, а в четвертому степені. Бо від 8 ми віднімаємо 4. Не ділимо, а віднімаємо. При діленні степенів показники віднімаються. А в чисельнику b в п'ятому множимо на b, отримаємо b в шостому. Ну, все так, зрозуміло, мені здається. Давайте візьмемо п'ятий приклад. В п'ятому прикладі треба вже поділити. Щоб поділити два раціональних дроби, треба перший дріб помножити на дріб, обернений до другого. Тобто другий дріб, просто кажучи, треба перевернути. Ну, можна сказати, що тут у нас не зовсім дріб, так? У нас просто вираз без дробу, але ми знаємо, що якщо немає знаменника, ми завжди його можемо дописати, це буде одиничка. Тому що ми пишемо далі? Пишемо черту дробу. Перший дріб переписуємо без змін.
В другому дробу перегортаємо. Одиниця йде нагору, 7МП йде вниз. Тепер, що скорочується? 42 і 7. Я не буду закреслювати, залишається в чисельнику шістка, бо 42 поділити на 7 – це 6. М в четвертому в знаменнику і М, навпаки, в чисельнику і М в знаменнику залишається М в третьому, так? І P в п'ятому помножити на P буде P в шостому. Це є кінцевий результат. Такі речі зустрічаються досить часто, але частіше зустрічаються приклади типу шостого номеру. І так, запишіть, будь ласка, номер шостий. Там треба теж перемножити чи поділити дроби, але там вже у нас в чисельниках, знаменниках зустрічаються якісь многочлени. Давайте почнемо з другого. Перший дуже простий, ну і другий теж не дуже складений. І так, а квадрат мінус b квадрат в знаменнику 27а в кубі помножити на дріб в чисельнику 18а в квадраті, в знаменнику АБ мінус Б квадрат. Ну, по-перше, якщо мені треба перемножити два дроби, в яких вже містяться многочлени, треба задавати собі таке питання, чи можна розкласти чисельники і знаменники на множники? Якщо можна, то розкладаємо. Ну, мабуть, всі бачать, що в чисельнику першого дробу стоїть формула різниця квадратів. Розкладаємо. Це буде а мінус b помножити на а плюс b. В знаменнику першого дробу нічого зробити не можна. В чисельнику другого теж, тому переписуємо ці множники. А ось в знаменнику другого дробу можна винести за дужки множник b. В дужках залишиться а мінус b. Тепер однакові множники скорочуємо. Так, тепер що в нас з числами? 18 і 27 скорочуються на 9. Тут двійка, тут трійка. А квадрат і а куб скорочуються на а квадрат. Де залишається а? В знаменнику. Так, в знаменнику в нас ще залишилась трійка, а. Я не буду закреслювати, бо буде дуже неохайно. Б ні з чим не скорочується. І в чисельнику залишається а плюс Б. Якщо хочеться ще скоротити ось так, наприклад, Б, Б, А, не можна так, да, бо тут плюс. Так, беремо далі, беремо, наприклад, четвертий.
Якщо в мене є дріб, який містить многочлени, треба один дріб поділити на другий, треба теж розкласти чисельники і знаменники на множники, другий дріб перегорнути. І так, що ми, ну, спочатку запишемо умову. Відразу, коли переписуєте, вже шукайте методи розкладання на множники. Ось з першим дробом нічого зробити не можна, всі це бачать, так, мабуть. З другим в чисельнику можна згорнути за формулою. Тобто ми пишемо велику риску дробу. Якщо в нас в чисельнику х плюс 1 і ми розкласти не можемо, пам'ятайте, що якщо там сума чи різниця стоїть, обов'язково її брати в дужки. Так, в знаменнику в нас 3 ікси. Тепер другий дріб ми перегортаємо. 9х квадрат йде нагору. Х квадрат плюс 2х плюс 1, мабуть, всі впізнали формулу, це квадрат суми, це х плюс 1 в квадраті. Тепер скорочуємо. Ось цей дріб скорочується з квадратом, трійка з дев'яткою, тут трійка залишається, х і х квадрат скорочується на х. Не буду закреслювати, де залишається х, в чисельнику. В знаменнику залишився ще один множник х плюс 1. Так, давайте ще візьмемо, наприклад, шостий. Я стираю, можна? Так. І так, шостий приклад в нас такий. М квадрат мінус 4m плюс 4. В знаменнику m квадрат мінус 4 поділити на дріб, не на дріб, а на вираз m мінус 2. Ну, якщо тут немає дробу, ми його можемо завжди зробити, так, і перегорнемо. І так, перше питання, яке ми собі задаємо, чи можна розкласти чисельники, знаменники на множники? В чисельнику формула, в знаменнику формула, в чисельнику формула квадрат різниці, і це буде m мінус 2 в квадраті. В знаменнику різниця квадратів, це m мінус 2 помножити на m плюс 2. Другий дріб перегортаємо. І тепер скорочуємо.
Так як в нас тут m-2 в квадраті, по суті, це два однакових множника, тому ми їх повністю скорочуємо, і тут нічого в чисельнику не залишається, крім одиниці. Дуже часто ви загублюєте цю одиницю і пишете просто m плюс 2. Ну, ви, мабуть, це не зробите. Тобто відповідь у нас буде 1 поділити на m плюс 2. Так, тепер давайте згадаємо всі дії з раціональними дробами. Тобто дуже часто в нас будуть, ну не дуже часто, дуже часто в цій темі, на ЗНО це не так часто, зустрічаються приклади, в яких в нас декілька дій об'єднані. Тобто є дія там додавання, множення, віднімання, ділення. Ми їх називали приклади на всі дії. От давайте подивимось у номері сьомому. Перепишіть умову першого приклада. Так, тут у нас стоїть мінус. Перший дріб 5b поділити на b мінус 3 мінус дріб b плюс 6 поділити на 2b мінус 6 помножити на 90 поділити на b квадрат плюс 6b. Такі приклади ми робимо за діями. Перша дія, це якщо є дужки, тут дужок немає, то в дужках, ну тут дужок немає. Далі множення, ділення і тільки потім віднімання. Тобто перша дія – це буде множення, а друга дія – це буде віднімання. Ось виписуємо те, що ми будемо робити в першій дії. B плюс 6, в знаменнику 2b мінус 6, помножити на дріб 90, в знаменнику b квадрат плюс 6b. B квадрат плюс 6b. Тобто перша дія у нас множення. При множенні треба розкладати знаменники і чисельники на множники, якщо це можливо. В чисельнику першого дробу нічого зробити не можна, ми його обов'язково беремо в дужки. В знаменнику другого дробу можна винести за дужки двійку. В дужках залишається b мінус 3. Так, тут у нас йде 90. Що можна зробити в знаменнику другого дробу? Винести за дужки b. В дужках залишиться b плюс 6. Ну і тепер скорочуємо. B плюс 6 і b плюс 6 скорочуються. 2 і 90 теж скорочуються. Тут в нас залишається 45. Тому залишається в чисельнику 45, в знаменнику дужка b мінус 3 помножити на b. Розкривати дужки не треба. Ми знаменник так і залишаємо у вигляді множників. Тепер друга дія. Треба від дробу 5b поділити на b мінус 3 Відняти дріб, ой, вибачте, там я написала 55, а там 45. Відняти дріб, там же відняти, 45 поділити, я множник b попереду напишу, b помножити на b мінус 3. Так, ну тут не важко, знаменники різні, але ми бачимо, що другий знаменник ділиться на перший. Тому він і є спільним знаменником. Тобто спільний знаменник – це буде b поділити на b мінус 3. Спільний знаменник повинен ділитися на кожен із знаменників. Тут не вистачає в знаменнику, щоб він був спільним, множника b. В чисельнику буде 5b квадрат мінус 45. Тепер наша задача спробувати це ще скоротити. Можна в чисельнику винести за дужки п'ятірку. В дужках залишається b квадрат мінус 9. Тепер можна b квадрат мінус 9 ще розкласти на множники. Це b мінус 3 помножити на b плюс 3. В ітозі, що в нас вийде в чисельнику? 5 помножити на дві дужки b мінус 3 помножене на b плюс 3. В знаменнику b помножене на b мінус 3. Ось ці дві дужки скорочуються. Так, що в ітозі залишилося в чисельнику? 5 помножити на b плюс 3, можна розкрити дужки, 5b плюс 15, а в знаменнику лише b. Так, якщо це зрозуміло, рухаємось далі. Давайте візьмемо другий приклад. Перепишіть, будь ласка, умову другого прикладу. Я не буду диктувати, ви її бачите на екрані. Так, ось він. Так, переписуйте одну хвилиночку. Так, можна стирати, мабуть, так. Яка тут черга дій? Перше – це дія в дужках, це віднімання. А друга дія – це ділення. Тобто всього дві дії. Так, переписуємо те, що стоїть в дужках. В чисельнику а мінус 8, в знаменнику а плюс 8.
Та що ж таке? Мінус дріб в чисельнику а плюс 8, в знаменнику а мінус 8. Треба звести ці дроби до спільного знаменника. Перше питання, яке ми собі задаємо, чи можна їх розкласти на множники? Не можна. І так як ці дві дужки різні, то спільний знаменник, так як він повинен містити в собі і перший, і другий знаменник, це буде їх добуток. Тому спільний знаменник – це добуток цих дужок а плюс 8 на а мінус 8. Як ми знаходимо додаткові множники? Ми запитуємо себе, чого не вистачає цьому знаменнику? Дужки а мінус 8. Тому додатковий множник а мінус 8. Другому дробу не вистачає а плюс 8. І тепер ми бачимо, що в чисельнику в нас треба, щоб а мінус 8 було помножене на себе. Як ми це записуємо? А мінус 8 в квадраті, далі ставимо мінус, пишемо а плюс 8 в квадраті. Ну, по-перше, це формула квадрат різниці і квадрат суми, але перед другою дужкою в нас стоїть мінус, тому щоб не загубити знаки, ви можете відразу їх змінювати, але я вам пропоную ставити мінус. Можемо відразу змінити. І так, підносимо до квадрату. Пам'ятайте, що це буде не а квадрат мінус 64, як деякі вважають. Це буде а квадрат мінус подвоєний добуток першого на друге плюс квадрат другого. Тобто це буде а квадрат мінус 16а плюс 64. А далі, дивіться, там буде те ж саме в другій дужці, але перед подвоєним добутком буде плюс. Але ми всі знаки повинні змінити, тому ми все пишемо з мінусом. Буде мінус а квадрат, мінус 16а і мінус 64. Знаменник, не зважаючи на те, що там формула, ми не згортаємо, ми так і залишаємо у вигляді множників. Так, а квадрат, а квадрат знищились, 64, 64 знищились, мінус 16, мінус 16 дають мінус 32а. Знаменник залишаємо таким самим. А плюс 8 помножити на а мінус 8. Нам так зручніше, щоб були множники, бо наступна дія – це буде ділення. Нам все одне треба буде розкладати на множники. І так, в першій дії я поставлю знак мінус перед дробом. В нас вираз 32а в знаменнику а плюс 8 помножити на мінус 8.
І ми ділимо на дріб 16а поділити на 64 мінус а квадрат. Давайте відразу перегорнемо цей дріб і розкладемо на множники. 64 мінус а квадрат – це різниця квадратів. Це 8 мінус а помножити на 8 плюс а. А в знаменнику 16а. Ну, по-перше, множник а і а скорочуються. 32 і 16 теж скорочуються, тут залишається двійка. Тепер дивіться, діти. Вирази 8 мінус а і а мінус 8, вони не рівні, але вони протилежні. Їх можна скоротити, але десь треба поставити знак мінус, множник мінус 1. А ось вирази а плюс 8 і 8 плюс а, вони рівні, бо від зміни місць доданків сума не змінюється. Бо я вчора почула таку думку, що вони ж теж протилежні. Ні, ці дужки рівні. А плюс 8 і 8 плюс а – це одне і те ж саме. Тобто їх ми скорочуємо зі знаком плюс, там одинички залишаються, так? А ці дві дужки зі знаком мінус. Тому ось цей мінус на цей мінус дає нам плюс, і в нас залишився тільки множник 2, тому відповідь буде 2. І у відповідь запишіть, будь ласка, двійку. Так, ми не встигнемо розібрати ще якийсь один приклад, тому на другому уроці ми вже будемо займатися темою теорема Вієта. В мене до вас прохання, зробіть скріншот ось цих двох завдань. Це буде ваше ДЗ за тією темою, яку ми зараз згадували. Так, це ДЗ. І на другому уроці буде тема теорема Вієта. Нам там не просто треба буде щось знаходити за теоремою Вієта, там будуть більш складні завдання. І так, до зустрічі!